Звати Вікторія Ткач. Я є а, фельдшером у війську, офіційно оформлена з дві тисячі двадцять другого року, а неофіційно працюю з початку війни Росії, російсько-української війни.
Буряк Іван Віталійович, головний сержант дев'яносто третьої бригади окремо механізованої «Холодний Яр».
Як ви відреагували на те, що закон про мобілізацію прийняли без норми про демобілізацію?
Наразі це є вірним і правильним рішенням, тому як, на превеликий жаль, немає достатньої кількості військовослужбовців, щоб ми могли зробити правильну демобілізацію. І в законі багато прийнято було рішень стосовно того, що запустити ротації, збільшити термін відпусток, що, звісно ж, нам дуже приємно, тому що ми зможемо якийсь більший час відпочити і в ротаціях підготуватися та налаштуватися. Для початку треба мобілізувати ту кількість, яку вони декларують. Якщо ми мобілізуємо ту кількість військовослужбовців, це ж не відбудеться за один день. Це буде тривати там півроку, рік. Поки ці люди прийдуть, у нас зараз трьохмісячний курс навчання, поки вони налаштують, поки вони це все підготують, прийде, ну, тобто це реально там пройде півроку. От через півроку можна говорити про демобілізацію, коли на наші місця зайдуть готові, навчені і пройдені в бої, з бойовим досвідом люди.
Дуже багато людей обурилося, військовослужбовців, тому що, а, будучи у війську а, з початку повномасштабної два роки, це дійсно дуже багато. І е, коли вони розуміють, що якщо вони підуть, а, їх демобілізують а, наразі, на сьогоднішній день, м, в умовах е, отримання проф, е, захворювань або поранень, і іншого випадку не може бути до мобіліза-, до демобілізації, а, то це дійсно провал, адже можуть бути, а, ну, несправедливі, грубо кажучи, бунти, тому що люди розуміють, що немає ким поміняти, а якщо їх поміняють, е, вони можуть зафакапити, е, війну або втратити дуже багато територій, адже, е, перед тим, як, е, демобілізувати, треба мобілізувати, е, навчити, згрупувати, е, і тільки потім замінити.
Яка ситуація з ротацією у вашій бригаді зараз?
Бригада не виходила, ну, виходила один тільки раз за два роки на ротацію на місяць часу.
Ну, ви повинні зрозуміти, що таке ротація. Ротація – це тільки вихід бригади з зони бойових дій. Це складається біля двох тижнів, десяти-п'ятнадцяти діб. Тільки вихід, тільки виїзд, вивіз техніки, зняття там засобів, ну, заміна відбувається інших, інших підрозділів. Тому сама ротація для відновлення – це мінімум три-чотири місяці потрібно для підрозділу, щоб він зміг підготуватися, перелаштуватися і, і знову зайти в якусь, ну, в той, в ту чи іншу смугу, яка буде йому вірена.
Чи відчуваєте ви, що бійці у вашій бригаді втомлені через відсутність демобілізації?
Звісно, стомлюються всі. Ну, якщо ми працюємо постійно і не маємо відпочинку, то на будь-якій роботі ми би стомилися. А найбільше виснаження людей – це то, що, те, що е, всі чекали довго, довгожданого закону, всі чекали поповнення, чекають поповнення. Коли підрозділ буде, ну, хоча б е, заповнений на вісімдесят п'ять відсотків, ось тоді буде відбуватися сама ротаційна е, система і ситуація в самому підрозділі. А коли на сьогоднішній день е, підрозділу недостатньо, е, ну, нема людей, яким замінити, то, звісно ж, в цьому є велика складність. Тобто найбільша проблема – це е, люди.
Чи знаєте ви людей, які хочуть демобілізуватися, як тільки буде така можливість?
Люди хочуть відпочивати, люди хочуть заводити сім'ї, вирощувати, вирощувати, <laughs> е, виховувати своїх дітей, е, але наразі багато сімей, е, наприклад, військовослужбовців, і я в тому числі, я не можу собі дозволити, а, зробити родину повноцінною з дітьми, е, адже, як кажуть, не на часі. Але десять років віддані, е, саме країні, війні, вони даються в знаки, і я теж задумуюся, дідько, можливо, треба вже обрати інший шлях. Я хочу дітей, хочу сім'ю, але не на часі. А коли все підсихає, починається весна, а, загострення іде доволі сильне, а, і неможливість демобілізувати людей, які уже, е, майже вижили себе. Тобто, ну, у нас на, наразі військовослужбовці як витиснуті лимони, але зміни треба, і я певна, що влада буде старатися зробити так, щоб не провтикати, не просрати нашу країну, наших цінних людей.